Так, це чек, це чек, це чек, це чек. Це чек. Мгм. Мгм. Так. Добре, давай продовжувати, якщо ти це нормально себе почуваєш, бо я чую, тобі, бідолаха, прям важко. Ти вночі, я так розумію, взагалі не спав, а зараз на годинку прикорнув.
Та я не знаю, чесно кажучи, коли я засну, мені соромно від того, що я спочатку прокинувся нормально, а потім ще, блядь, уходив в... Короче, всі мої проблеми з головою від проблем із сном зараз.
Угу.
І ще з того, що раніше досконально працювала тактику, та я вже дав підруб, тактика ігнору грязі під ногтями, а потім якось я забувся за це, поняв?
Угу. Угу. Угу.
Тому нормально, треба просто брати і робити. Тому я думаю, ну, не знаю, коли малий прокинеться.
Угу.
От не знаю, скільки у нас часу, але давай спробуємо трошки.
Угу. Угу. Давай спробуємо, да.
Спробуємо трошки, да.
Угу. Угу. Окей, добренько. Ми спинились на чому? На тому, що ми завалились спати з Тохою.
Угу. Так.
Ну, ми спимо, да. Спимо, ми відпочиваємо. Я теж, мабуть, вирубаюсь, тому що... Ну, Конрад явно втомився, блядь, у нього був дуже насичений день. Дуже і дуже, блядь. От. Тому так треба відпочити, треба відновитись. Пану в тому числі, звісно, куди ж, блядь, без неї. От. І прокидатись У котрій ми це там виробились? З того ми прийшли десь ну, вдень, коротше, ми туди прийшли.
На світанку ви прийшли, да, типу якраз двіжуха, там всі в гарному настрої бігають і тому подібне.
От.
Потім ви відправилися піднімати Василіска, це зайняло, звісно, певний час.
От. Угу. Угу.
Ну і, власне, ну, мабуть, увечері ви могли б прокинутись, умовно.
Угу. Окей. Десь ввечері прокидаємось, да? Ну, блядь, заєбісь. Режиму пізда, ну нічого, це одним енергетиком пофікситься, добре бути магом.
Да, однозначно.
Хе. Да. Да, окей, добренько. Ну що ж, підходимо до пана Антона і кажемо йому. Ну, для початку давай так. <laughs> Конрад після того, як прокидається, блядь, озирається по сторонах в спробах зрозуміти, де він і що з ним, блядь. Тому що адреналінчику він нормально нахопався. Я думаю, після того кого добра сни будуть явно не про рожевих поні. От.
Ну, скоріше всього, він прокидається в поту,
Так.
а не прийнявши там ні душі, нічого.
Хуй з ним з потом, там людині, блядь, 4 рази небезпека здохнути загрожувала, тому якби нічого страшного. Невелика проблема. Як там, блядь, закляття очищення на простині, якщо вони його вивчили, вони його, здається, ще не вивчили. Ну, в гіршому випадку домового ельфа покликати. О, галеон я тепер цілком спокійно можу заплатити тому ельфові.
Угу.
Окей. Далі давай, ну, мабуть, насправді це логічне зауваження. Ходімо в душ сходимо. Лінія, треба себе в порядок привести. Я думаю, Конраду це явно не завадить.
Да. Ну, окей, я. Мабуть, Антон теж прокидається, дуже побитий, голодний, холодний, вонючий, смердючий. Да. Не розуміє, хто він, де він, котра година. І піднявши там голову з подушки, а мабуть, далі буду спати. Так, добре.
Ну, це нічого страшного. Конрад якби себе до ладу приведе, підійме цього, блядь, унікума і пожене, тому що, як то кажуть, відпочинок відпочинком, а дисципліна дисципліною. От. Тому, да, я думаю, для початку ми всі, ну як всі вдвох прийдемо до ладу, прийдемо до порядку, <laughs> блядь. От, і зженемо з себе бруд і все-все-все лайно, що ви пережили. А після цього містер Конрад підійде, ну як підійде, блядь, дочекається, поки Антон виповзе з душу вдягнутий, і поцікавиться, а що це таке було в підвалі, розкажи мені, будь ласка.
Ну, а де в підвалі? Там, де мене цей, там, де я той. Ну, як я.
Так. Там, де ти від небезпеки вйобував так, що п'ятки, як це, сверкали, от, виставили.
А я не знаю. Це якось саме.
Розумію. Ну, що ж, я вважаю, що з страхом треба боротись, пане Антоне. Тому вітаю! Ми з вами підемо цим займатись.
Може, не треба?
Треба, Тоха, треба.
Може, не треба?
Ти йдеш за мною.
Ну, ні.
Це наказ.
А.
Він підіймається так чи інакше, і ми з ним піздячимо до підвалу.
Да.
В принципі, я не збираюсь робити якби нічого особливого. Для початку я просто переконаюсь, що він там побуде певний час, блядь, маючи у себе перед їбучкою сплячого хоча б Василіска. Я припущу, що Василіск спить. Якщо не спить, то ми попіздуємо до столів, які там є. Лабораторні, не лабораторні. І зробимо вигляд, що нас дуже цікавить, що там на них розставлено. Основне завдання, умовно, зачинити, блядь, Тоху в одній кімнаті з джерелом його страху. Хай вчиться з цим боротись.
Зараз про кімнату, де той Багарт, типу, чи ж?
Василіск, так.
А, чи до Василіска?
Який Багарт? Василіск, так. Він же від Василіска з'йобував.
Ну так.
Ну от ми йдемо до нього, так.
Тобто ви йдете до Василіска і ти закриваєш свого товариша в кімнаті з Василіском.
Ні. Ми йдемо до Василіска. І я не знаю, що там. Коротше, я придумаю справи в цій кімнаті. Там завдання заїбати Тоху, так, аби він потроху звикав до присутності змія. Щось мені там принеси, подай з інгредієнтів, які там на столах лежать.
Угу.
Щось спробуємо там поварити, щось там. Ну, коротше. От. Наближатись до змія, поки я його не змушуватиму.
Угу.
Але хай буде там. Хай, блядь, звикає з собою боротись.
Угу.
От. Я думаю, ми там годинки 2-3 проведемо. Чи ні, багатенько, мабуть, да? Багатенько, мабуть, да. Давай десь годинку, може. От. Погортаємо щоденники, пошукаємо формули, спробуємо щось поварити, якщо там котел стоїть. Ну, такі речі.
Угу.
Угу. От.
Ну, окей, да, ви працюєте, він виконує досконально накази, оскільки, мабуть, у нього особливо немає можливості відмовитися.
Угу. Угу.
Чи подобається це йому? Ну, скоріше всього, що ні.
Звісно, це йому не подобається, але хулі. Він там, пам'ятає, пригадую, я полюбляв прояви сили, от будемо його вчити її, власне, проявляти.
Тому так, нічого страшного, не подобається, то не подобається, потерпить. Дітям багато чого не подобається. Така вже їх тяжка доля. Окей, так, ми годинку там позаймались. Можна підійматись назад. А я, мабуть, в принципі, на цьому моменті відпущу Антона. Ну, тому що хоче спати, хай піздує. В принципі, як то кажуть, проблема режиму Антона – це проблема Антона. От. Хай налагоджує, хай відпочиває, хай відходить від стресів. Все таке інше. А у містера Йоптить Конрада ще є деякі незавершені справи.
Угу.
Тому, в принципі, ми їбашимо до Філча. Наскільки пізно зараз вечір, ти казав?
Да, зараз в цілому вже доволі пізно, тобто.
О, слухай, а до речі, якщо, ну, вкладались спати піздюки чи не вкладались?
Да.
Давай так.
Да.
Да?
Да.
Угу, окей, добре. Ми піздуємо до Філча.
Угу.
Стукаємо тендітненько в його дверцята.
Угу.
Якщо за дверей чути храп, то ми просто зробимо простіше.
Угу.
І що чути? Кроки чи храп?
Храп, якщо ти прислухаєшся.
Угу, чудово. Добре, тоді робимо простіше. А, блять, не робимо простіше. Там Дамблдор. Хоча ні, Дамблдор начебто... Дамблдор начебто... Да. Дамблдор начебто антиапараційний бар'єр ставив не на весь Хогвартс, а тільки на підвал. Наскільки я зрозумів діда. До речі, з підвалу було б бажано вигризти, мабуть, все цінне, да? Да, мабуть, логічно, з урахуванням того, блядь, хто скоро в цей самий підвал попіздує. Хоча, якщо там, блядь, труп Василіска лишився нетронутим, це означає, нікого там, блядь, і не було.
Та нікого там не було, да.
Крім Тому особливо сенсу вигрібати нічого нема.
Ну, чисто, взагалі, якщо логічно брати, то повинні були би бути вентиляції і той сморід від розкладання трупа громезної херні мав би охоплювати всю школу. Ну,
Ну, чисто логічно, я думаю, магічних фільтрів невелика проблема доставити.
якщо вони там є.
Я думаю, в світі, де є Авада Кедавра, магічний фільтр невелика проблема. Це ж, ну, Хогвартс, хулі ні.
Угу.
От, окей, добренько. Коротше, пробуємо цей телепорт за стіни Хогвартсу. От, що він там працює, не працює?
Секунду.
Якщо на Хогвартсі антиапараційний бар'єр, то хуй ми з точки старту вийдемо.
Ну, взагалі, на всій школі я там, ну, по меншій мірі це пояснюється, чому не могли сюди проникнути смертожери, але там в один момент вони змогли рухатися вже коли втікали звідти. Ну, тобто.
Вони щит ставили безпосередньо перед файтом зі смертожером.
Да, ну, в фаноні там трохи своє було пояснення.
Наче. А, ні, це ти про той кейс, де їх, сука, Малфой проводив. Чи про що ти кажеш?
Я кажу про те, що в Хогвартсі не можна було порталитися, це було описано в фаноні як захист ну, від апарації.
Ні.
Від того, щоб туди ніхто не міг проникнути. При цьому, якщо брати канон, то там і Дамблдор спокійно собі тепався. І потім же ж смертожери теж втікали. Угу.
Його знає, Дмитро, як завжди. Шито, блядь, білими нитками.
Тут, да, тут на вибір, в принципі. Тому, умовно, скажімо так, поки бар'єр є.
О, окей. Ну, хочу лізти. Нахрін, мабуть, давненько я в бібліотеці не був. От, ходімо до бібліотеки засновників, кастанемо на себе антисон.
Угу.
От, піздячимо в бібліотеку, що там воно? Книжки? Книжки. Ну, по-перше, давай на годинки 4 хоча б, так би мовити. За всі пройобані сесії попишемо те, що ми обіцяли декану Когтеврану.
Угу.
От. По-друге, решту часу до, там, ну, не до світанку, а до ранку, в принципі. Десь там за годинку, мабуть, треба звідси з'йобувати, аби на ранкову пробудку встигнути і на сніданок. От, тому десь годинки 3-4, скільки там лишається. Ми пошукаємо інформацію про... Про що ми пошукаємо інформацію?
Про можливості підсилення заклять окремих. Ну, умовно, є там якийсь каст, да? Я от хочу, щоб він одноразово йобнув сильніше, ніж він запрограмований. Тому шукаємо інфу, я не знаю, там ритуали, зілля, блядь, інгредієнти якісь, артефакти, можливо.
Угу. Ну, добре, давай на аналіз, мабуть, я не знаю.
От. Да. Давай. Боньк. Ясно. 5.
Угу. Ну,
Угу.
нічого не знаходиш.
Ех, не пощастило. Ну, нічого страшного. Ми сюди ще повернемося, або не сюди, або одразу значить людей спитаємо. Що ж, раночок. Конрад трохи пом'ятий, оскільки він не лягав, але після побудки, от. Але, в принципі, досить все ще більш-менш бадьорий завдяки дії спала, вливається в ряди учнів.
Угу. Там банкет, здається, має бути сьогодні.
І
Один із пересічних студентів-школярів.
Угу. Угу.
Ти чуєш, як про це говорить.
Прекрасно. Які взагалі настрої на Слізерині щодо подій, які відбулися? Там Дамблдор взагалі розповідав, чому проблема, чи ні? Я не пам'ятаю за каноном. Чому була проблема і що Поттер зробив? Чи про то ніхто не знає нах, і на тому все спинилося?
Я тобі чесно скажу, чи Дамблдор розповідав про те, що там величезна зміюка у нас тут у підвалі. Скоріше всього, що ні, але те, що Гаррі Поттер переміг небезпечного ворога і зупинив заморозку школярів, на банкеті про це однозначно було сказано. Да.
Угу.
І це взагалі там якби фінальна сцена, і після цього кіно закінчується.
Угу.
Тобто такий собі хеппі-енд і тому подібне.
Коротше, як мінімум, поки що не розповідав. Банкет ще попереду, тому піздили на нього.
Банкет, да, банкет буде увечері.
А, ввечері, поки добренько. Добре. Ну, у нас, я так розумію, нормальний навчальний графік, чи ні? Що у нас?
Та, але вже такий більше, знаєш.
М?
Але вже такий, знаєш, день сьогодні.
Мгм.
Всі вже на видихові. Ну, типу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Порозслабляли булочки. Супер.
Да.
Якщо всі на видох, то давай, ну, десь в обід, мабуть, орієнтовно зганяємо Герміону провідати. Вона, по ідеї, ще, блядь, або досі в лікарні, або тільки нещодавно розморожена.
Розморожено давно вже. Вона вже прийшла до тями. Я зараз прийду.
Чудово.
Я зараз повернусь.
Да, давай.
Ну, присядь. Присядь зараз. Зараз почекай. Почекай. Леша.
М.
Я, мабуть, відвалююсь.
Да.